Багато людей вважають, що поляки не задоволені присутністю українських біженців у Польщі. Проте за останні два роки економіка країни дійсно почала різко зростати. І сьогодні ми поговоримо про те, як біженці з України вплинули на економіку Польщі. Мене звати Маша, і ви на каналі WorkPort. Став лайк цьому відео, підписуйся, якщо ти досі цього не зробив. Пошук виходу із кризи, в якій польська економіка перебувала з кінця дві тисячі двадцять першого року, став серйозною проблемою. Наприклад, зростання інфляції та пов'язане з нею значне збільшення витрат підприємців знижували їхню готовність інвестувати. Влаштовані на роботу українці в Польщі компенсують своїми податками видатки на допомогу біженцям. І протягом останніх двох років вплив громадян України на економіку стає все більш очевидним. Зокрема, це виявляється у зростанні основних показників економічного розвитку завдяки українським мігрантам. Спочатку це виявилось головним чином через збільшення обсягів споживання. Однак протягом короткого періоду часу українці вже вийшли на польський ринок праці як наймані працівники та підприємці. Причому, якщо ви думаєте, що наші українці переважно працюють на складах та заводах, ви помиляєтесь. Станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року у Польщі проживало майже один мільйон українських біженців. Із них чотирнадцять відсотків біженців працювало на виробництві, дванадцять відсотків у закладах розміщення та харчування, шість відсотків у сфері ремонтів та торгівлі і п'ять відсотків зареєструвало власний бізнес у Польщі. Це понад десять тисяч власних фірм. Найчастіше українці організовують господарську діяльність, пов'язану з обробкою програмування, перукарською та косметичною діяльністю. Це означає, що нові підприємці ідеально вписуються в сектори, де в Польщі не вистачає робочої сили – будівництво, ай ті та логістика. Якщо говорити про зарплату, то двадцять відсотків українських біженців заробляли менше трьох тисяч злотих. Це шістсот дев'яносто сім євро. сорок один відсоток заробляли від трьох до шести тисяч злотих і дванадцять відсотків заробляли більше шести тисяч злотих. Тож, скільки податків сплатили українці у Польщі? У грошовому еквіваленті це від десяти до чотирнадцяти мільярдів злотих. У дві тисячі двадцять третьому році це від чотирнадцяти до двадцяти мільярдів злотих. Так, за висновками експертів, біженці з України, що залишаються в Польщі як робітники, підприємці, споживачі та платники податків, мають дійсно позитивний вплив на економіку країни, який зросте ще більше у довгостроковій перспективі. А ви як гадаєте, чи дійсно українські мігранти так сильно вплинули на зростання економіки? Пишіть, що думаєте в коментарях та підписуйтесь на наш канал, а також долучайтесь до нашої спільноти в Інстаграмі. До зустрічі!